За розповідями водолазів, місцева мешканка у воді на мілині побачила тіло дитини.
Розумієте, тому що поступила інформація, що значить, того хлопчика привели до почуття, що він що проводили оце пошуки, проводили пошуки і знаходять дорослого.
На допомогу покликала чоловіка, який проїжджав повз. Хлопчика дістали із водойми, викликали швидку. Дитина залишилась живою.
Така, така ситуація.
Коли прийшла до тями, розповіла, що на річці була не сама.
З ним ще був хлопчина, який почав тонути, він за ним пішов в воду, і він далі не пам'ятає нічого. Коли почали шукати ці, значить, цього хлопчину, от, значить, пройшли одним берегом, немає нікого. Пішли другою стороною, пройшли яму. І вже коли з другої сторони на виході з тієї ями знаходять спочатку тіло дорослого чоловіка. Оказується, це рибалка, потім дружина сказала, що він пішов на рибалку і не вернувся. І нижче по течії вже в тій ямі, з виходу з тієї ями, знайшли тіло цього хлопчика дванадцяти років.
Є версія, що дітей було не двоє, а троє. Про це повідомляє і сайт Головного управління Нацполіції області.
Я хотів би спростувати, що трагедія сталася в відведеному для цього місці. От, то це сталася трагедія під мостом, де знаходиться розташована яма глибиною, п'ятиметрова яма глибиною, в яку стікається з двох берегів сильна течія. І там почти кожного року трапляються отакі нещасні випадки.
Василь Козак наголошує, що на мості є знаки, де вказано, що купатись тут заборонено, розклеєні попереджуючі листівки. Нижче мосту чортківська місцева влада вже запланувала зробити місце масового відпочинку для населення. Проте його поки що немає. Тіла загиблих уже дістали. Наразі фахівці встановлюють причину нещасного випадку.